Яскраві, чорнобілі, динамічні. Картини написані не лише від побаченого, а й відчутого, здатні торкнутися душі кожного, хто був у пошуках прекрасного і знайшов його. п'ятнадцятого березня у Бориспільському державному історичному музеї відкрилася виставка учнів арт-студії Ірини Хромишин. дев'ятнадцять майстрів разом зі своїм вчителем кинули виклик часу, увіковічивши моменти на полотнах, достойних показу на публіку. Різноплановість презентованого у залі засвідчила. Ірина Анатоліївна рука в руку йде зі своїми учнями, одним з яких є Яна Бірюкова. В свій час дівчинка зіштовхнулася із проблемою нав'язування думок у мистецтві, що суперечить індивідуальній душі митця. Та все змінилося після знайомства з Іриною Хромишин.
Вона іде зі мною разом в тому напрямку, і вона не, не, не хоче чогось такого чисто, чисто свого вкласти. Вона хоче, щоб я вкладала це, щоб я робила е, с, св- всією своєю душею. І Ірина Анатоліївна, навчаючи мене, вкладає також всю свою душу.
Ірина Анатоліївна знайомила присутніх з презентованим на виставці. Її унікальність як вчителя полягає у тому, що вона знає своїх вихованців не лише як художників, а й особистостей. Зосереджуючи увагу на полотнах кожного, пані Ірина зробила маленький екскурс, що довів грандіозність сили бажання. Її робота з учнями – процес двосторонній, де не лише вихованці беруть щось від свого вчителя, а й навпаки.
Я дуже вдячна кожному з вас. Кожен з вас є теж для мене вчителем. До кожного треба знайти свій підхід, кожному треба пояснити, кожного треба зрозуміти. Тому я росту разом з вами. Ви ростете, і я росту з кожним із вас.
За освітою Ірина Хромишин – художник. Її роботи були відзначеними за років навчання і після на багатьох виставках та конкурсах, серед яких і міжнародні. Довгий час пані Ірина була в пошуках майстерні, де можна було б творити. Директор Бориспільської загальноосвітньої школи номер вісім Володимир Сом погодився надати Ірині Анатоліївні приміщення в обмін на згоду бути вчителем образотворчого мистецтва і отримав позитивну відповідь. Зараз у пані Ірини семирічний досвід роботи з учнями, кожним з яких вона пишається. Ірина Анатоліївна розповідає, що є найскладнішим у процесі навчання.
Найскладнішим, мабуть, в навчанні це коли ти розумієш, що людина робить чи дитина робить якусь помилку, і ти їй якби пояснюєш, а вона цього не хоче розуміти.
Але я розумію, що пройде якийсь час, і вона туди, ми туди повернемося. Ми якби на якийсь період времени, якщо я бачу, вона настаює на своєму, да, настаює, ми йдемо тою дорогою, котру вона якби вибрала, ну, чуть-чуть лавіруємо. А потім я вроді як жду, коли вона созріє, вона зрозуміє свою помилку, і ми тоді повертаємося і робимо якби те, що нам потрібно.
Дмитро Самойленко почав малювати у шістнадцять років. Замкненість у школі не дозволяла юнаку розкрити свій потенціал і талант, приречені на успіх. Усе стало очевидним, коли у коледжі староста попросила намалювати стінгазету. Художник використовує різні техніки і матеріали, малює пейзажі, тварин та портрети по пам'яті або з натури. Дмитро розповів, хто надихає його на створення шедеврів і над чим працює зараз.
Люди надихають мене, заряджають мене енергією, я передаю всі на картину. Ну, я зараз буду рисувати ікону з янтарем, ну не янтарем, а е, старовинну ікону. А там на дереві. Е, лівкаса заливати, там це все поставив.
Для Дмитра Самойленка це перша участь у виставці, але далеко не остання. Незабаром поціновувачі живопису стануть свідками персональної або спільної з Яною Астаховою. Дівчина малює із шістнадцяти років. Із близько сорока написаних картин у художниці залишилося кілька, бо інші вона подарувала. Під керівництвом Ірини Хромишин малює два роки. Роботи Яни, єдині, що виконані в стилі абстракції, викликали неабиякий інтерес. Художниця пояснює, що на полотнах зображення зі снів, підвладні лише її фантазії.
Это был <laughs> очень яркий сон, действительно, было очень хорошее настроение. И мне захотелось чего-то такого колоритного, чего-то необычного, чего-то такого, что просто взрывает. И я захотелось поиграть со, с цветами. И в итоге получилась вот такая работа.
Удодінко Майя працює будівельником. Впевнено, пензлик в руки взяла рік тому. У творчому доробку художниці шістдесят робіт, що вже були презентовані на двох виставках, одна з яких персональна. Майстриня розповідає, як усе починалося.
Взагалі я на листках сама пробувала, купила краски собі, малювала. Так по вечорам сиділа. А потім поїхала в цю майстерню. От. Потім я вже сама. Ірина Анатоліївна мене посадила за карандаш. А я малюю, малюю карандашом, мені вже краски хочеться. Я сама сіла красками, сразу перший холст, я так боялась, думаю, боже, це ж я спорчу. А потім, ну це рік назад, ну просто мене вже воно тягнуло.
Учні висловили подяку своєму вчителю за індивідуальний підхід. На виставці вихованців арт-студії Ірини Хромишин у кожного є можливість знайти щось для себе на полотнах, відтворених бажанням донести до глядача не лише побачене, а й відчуте. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».